Вітаю одинадцятий клас. Сідайте, записуйте конспект, хто дивиться в запису, хто на уроці, ви старайтесь запам'ятати, тому що у вас не буде е, можливості зупинити екран. І ми сьогодні з вами розв'язуємо задачі на напруженість. Я нагадую, що е, ми на тому уроці говорили про те, що е, навколо заряд, зарядів або заряджених тіл існує електричне поле, і основна характеристика – це напруженість. Напруженість – це силова характеристика електричного поля. Ні, ну чого ти прийшов? І так, ну от е, перше завдання, і може бути завдання і на контрольній роботі, це е, позначити напрямок е, напруженості електричного поля в точці А. Якщо нам вдається отакий малюнок, е, зараз е, хто на уроці, ви то теж собі накидайте, будемо думати, як ми намалюємо е, в точці А е, напруженість, яку ми отримаємо. Е, Скільки полів е, в точці А зустрічається у нас? Давайте, хто там? Включайтесь.
Два.
Два. Е, Поле від першого заряду від'ємного і від другого заряду від'ємного. Е, Для того, щоб е, ми повинні обидві напруженості спочатку намалювати. Від першого як ми малюємо?
Ну, ось прямо до А малюємо.
Спочатку ми з- з'єднуємо заряд і точку, це алгоритм.
Так.
От, з'єднали ви. А тепер, е, куди у нас буде направлена ця напруженість? До мінуса чи від мінуса?
А, так, ну якщо це мінус, то він від. О, до мінуса буде йти.
До мінуса. Е, чому до мінуса? Чому до мінуса?
Тому що ми беремо як позитивний,
Так, м, правильно.
і тому воно буде як до мінусу йти.
Так. Завжди, щоб уявити направлення, в точку ми поміщаємо пробний позитивний заряд і е, дивимося, яка буде дія на нього. Плюс-мінусом притягується, тому до мінуса. Так ви і зображуєте. Значить, намалювали, напруженість від першого заряду Е один направлена до заряду. Аналогічно ми робимо з другим зарядом. З'єднали його, направили. Ще на тому році ми згадували, яке правило е, тоді, як нам, е, який буде результат в точці А. У нас два е, вектора, із точки А виходить, е, за яким правилом ми додаємо ці вектори? Їх треба тепер паралельно.
Паралелограма.
Паралелограма.
Правильно. Значить, якщо з однієї точки, і малюємо тоді е, до паралелограма. І що проводимо?
Що проводимо?
Ну, ще одну лінію, так скажімо.
Ще одну. Так, діагональ, так називається.
Так.
Так, і отримали от є результуюче, тобто яка у нас, е, який результат е, дії цих полів, що е, в точці А е, Є буде на- направлено е, так по діагоналі паралелограма. Так що, якщо у вас таке завдання, от е, виконайте, хто робить в запису, самостійно отаке завдання, що тепер берете плюс-мінус і в точці А намалюйте вектора і е, який отримаємо результат. Ну, хто е, на уроці, ви теж можете потренуватися, зараз схемку намалюйте собі, в процесі уроку ви там домалюєте. Значить, тепер берете плюс заряд, мінус і точка А. І намалюйте, який результат. От. Значить, ви виконуєте самостійно і присилаєте з картинкою, щоб була якась частина, те, що ви самі виконуєте, а може тоді вар'їрувати оцінку, там вище вам поставити. Тепер така задача, дивіться, ну, ми з вами повторили, е, як зображувати, як знаходити суму. Тепер задача. Крапля води набула заряд чотири на десять мінус дванадцятої степені кулон. Яка сила діє на краплю з боку електричного поля Землі напруженістю е, дев'яносто вольт на метр? Значить, е, дається напруженість, знайти силу. Е, Це така типова задача, тому що вона використовує формулу основну для напруженості. От, е, будь-яку задачу ми пишемо дано, що е, крапля має заряд. Зверніть увагу, який е, низький е, показник. Е, У нас один кулон – це дуже-дуже великий заряд в природі. Е, Тому у нас будуть заряди е, мінус дев'ята степінь, мінус дванадцята, і це нормальні числа. А от коли без е, показника, то це ж, якщо у вас відповідь, це е, може й не бути. Напруженість поля. Напруженість позначається буквою Е. Якщо дається число, то у нас вже дев'яносто вольт на метр. Е, Це без вектора ми пишемо, просто число. І зверніть увагу, одиниця вольт на метр, буває ньютон на кулон. І знайти силу, пишемо F, знак питання. Тут сам пр- задача на одну формулу, просто ще раз нагадую, хочу нагадати вам формулу, що напруженість електричного поля чаще, е, чаще всього от вона е, по цій формулі, що ми беремо силу поділити на заряд, F поділити на Q. Ми можемо силу по закону Кулона розписати, тоді ми більш розгорнуту формулу будемо мати. А так як вона в нас е, знайти треба в задачі, то ми її не з- розгортаємо, а просто звідси пишемо, що F дорівнює E Q.
От на, на прикладі простої задачі повторюємо, як задачі. Значить, спочатку розраховуємо одиниці. Ну, тут я взяла ньютон на кулон одиницю для е, напруженості, тому що вона тут краще виходить, зразу скорочується, виходимо на ньютон, вони рівнозначні, ці одиниці. О, тому ньютон на кулон, кулон скоротили, ньютон виходить. Там не треба якихось робити змін в числі. І е, просто підставляємо числа. Якщо ви окремо прорахували одиниці, поставили числа, порахували триста шістдесят на десять мінус дванадцять ньютон. Або е, в задачах е, дуже часто відповідь в нано, е, в ньютонах, наприклад, е, або в нанокулонах. Нано – це десять мінус дев'ятої степені, тому три розряди забираємо, ділимо на тисячу, і тоді виходимо на наноньютони. Ну, така приставка є. Ну, це проста така, просто повторили ще раз, з цієї задачі вам треба запам'ятати, що сила і напруженість пов'язані, так як напруженість – силова характеристика електричного поля. Все. Яке прискорення порошинці із зарядом два нанокулон та масою два міліграма надає електричне поле напруженістю двадцять кіловольт на метр? <clears throat> Якщо в задачі прискорення, напруженість, ви бачите, от задача може бути простою, але за, за рахунок того, що дві теми зустрічаються, прискорення – це механіка, напруженість – електрика, вже за неї можна ставити десять балів, ну, в контрольні роботи брати як нормальний рівень такий. О, тому е, пишемо, значить, заряд краплі два нанокулона. Нано ж ми не будемо підставляти при розв'язанні, його треба перевести в два на десять мінус дев'ять. Маса там краплі два міліграма, мілі, згадали слово міліметр, міліграм, це приставка десять мінус три грам. Ну, а нам треба буде в кілограми перевести, то ще на тисячу поділити два на десять мінус шість кілограм. І е, пишемо, що напруженість двадцять кіловольт на метр. Ну, кіло роз, теж розкрили, це на десять третє. Знайти прискорення. Так, хто на уроці? Що нам, як шукати прискорення? Давайте. Прискорення, основна формула для прискорення, е, яку ми тут візьмемо краще? Швидкості в нас немає. Прискорення можна через швидкості знаходити, не підходить. Тоді яка друга формула для прискорення, не пам'ятаєте?
Давай, кажи, Ліза. Ага.
Ну, є ще варіант, е, в- варіант з силою та масою, але тут з а, силою
Так, правильно. Це який закон? Це який закон?
Ньютона, другий.
Е, молодець. Другий закон Ньютона, що прискорення дорівнює F поділити на M, тобто причина, е, розшифру-, ну, розшифровуємо другий закон, що причина у нас прискорення – це сила, але наскільки воно буде велике, залежить від маси. Чим важче тіло, тим воно буде менше. По другому закону Ньютона згадали. Ну і тепер у нас немає сили, маса у нас краплі є, силу. Ми дивимося, що у нас є е, напруженість і заряд, така проста задача теж. Ми знаходимо через напруженість і заряд. І прискорення ставимо замість сили E Q поділити на M. І все у нас є в задачі. Тому прораховуємо одиниці. Беремо ньютон на кулон, це зручніше брати цю одиницю на кулон, поділити на кілограм. Прискорення у нас повинно бути метр на секунду в квадраті. Ми виходимо, кулони скоротились, ньютон на кілограм. От, коли ви прораховуєте одиниці, ви повторюєте формули. Як розписати ньютон? М А по закону Ньютона. І розписали. От у вас, ви бачите, кілограм скорочується і виходите на метр на секунду в квадраті. От, прорахували число. От давайте подивимося на таку маленьку крапельку, яке буде прискорення. Ставимо числа тепер. От, е, якщо таке поле, поле достатньо сильне, двадцять тисяч вольт на метр. От, і на краплю прискорення дасть двадцять метрів на секунду в квадраті. Тобто за одну секунду прискорюватись буде на, швидкість змінюватись на двадцять метрів в секунду. Достатньо велике прискорення, тому що сильне поле. Бачите, двадцять на десять третій вольт на метр. От. Ну, ще така задача, з яким прискоренням рухається електрон, якщо задача у полі з напруженістю п'ять кіловольт на метр. Бачите, тут тільки дається напруженість. Но якщо у вас є слово електрон, то це значить, що відома його маса. Маса електрона – це універсальна, нагадую, частинка, яка входить до складу кожного атома, пам'ятаєте, так? То якщо слово є електрон або протон, це постійні величини у нас маса і заряд, то для електрона відомий заряд, відома маса, написали, є напруженість поля, знайти прискорення, і такою самою схемою ми розв'язуємо, що прискорення F поділити на M, F через E Q, от, і е, тоді Я просто ну, не стала далі це робити. Тут аналогічна задача. Так, тепер, от іще, отут задача, зараз. Подивіться, отака задача, ну, більш така теж, яка об'єднує дві теми. На шовковій нитці підвищена кулька масою сто грамів і має заряд п'ятдесят мікрокулон. До неї знизу підносять ще одну кульку, яка має заряд мінус двадцять мікрокулон. До якої відстані можна підносити другу кульку, щоб нитка не розірвалась, якщо вона витримує максимальну силу натягу десять ньютон. Значить, до позитивної кульки, ви бачите, п'ятдесят мікро, піднесли негативну, вони почнуть притягуватись, а та, що піднесли, вона ж знизу, вона ще буде тягнути її вниз. І нас питають, до якої відстані піднести, щоб вона не обірвалася верхня. Значить, пишемо, що маса кульки нуль один і її заряд, це маса першої кульки, маса другої кульки і заряд теж від, ні, маси нема, повинна ж бути. к'ю два е, дається заряд тільки другої кульки, тому що там сила тільки кулонівська, і максимальна сила натягу для першої кульки десять ньютон тільки витримує. Знайти, на яку відстань піднести другу кульку. От друга кулька має заряд. Вона менше має заряд, але він від'ємний. Так, ну закон Кулона згадуємо, що е, сила взаємодії між цими двома зарядами, вона дорівнює К Q один Q два на R квадрат, на відстань між ними. Де К – це, пам'ятаєте, електричний коефіцієнт, постійна величина. Ото, що ми писали, що одиниця на чотири пі епсилон епсилон нульової, то посчитано це і є К. Ну, звідси відстань у нас вивели К Q один Q два на R. К, от я вам сказала, це електрична постійна, в задачах вона буде відома, дев'ять на десять дев'ятих, дивіться, добре запам'ятовується. Цей закон, він схожий на закон всесвітнього тяжіння, тільки там гравітаційна стала, а тут, ну, ця електрична стала. І там маси, а тут заряди. А так закон схожий. От, і е, тепер у нас є відстань, от можна попрацювати з цією формулою. Знаходимо звідси силу. Ну, давайте уявимо це на малюнку. Я вам малюю, намалювала, щоб ви уявили. От у нас є е, перша крапля, має заряд там п'ятдесят, по-моєму, на кулон. От, на неї діє сила натягу нитки, поки нема другої, і е, е, кульки, і е, не, не крапля, а кулька, і сила е, тяжіння. Ці сили врівноважені.
Коли ми е, піднесли кульку мінус знизу, мало- яка має заряд Q два, то е, виникає ще одна сила вниз, сила електрична, яку ми зараз написали, по закону Кулона можна знайти. І тоді виходить, що натяг він повинен тримати і силу тяжіння, і електричну ще силу. А натяг він не нескінчений, а має приділ такий. Е, І ми повинні розрахувати, де, е, на якій відстані е, буде ще тримати. Тому яка повинна, е, яку силу максимально витримає цей натяг? Вона буде дорівнювати сила натягу мінус М Ж. Це та максимальна сила, е, от електрична, яка виникає, яку витримає натяг. По малюнку, хто на уроці, ви зрозуміли, от як рахується?
Так, зрозуміло.
Зрозуміло.
Так, зрозуміло.
Так.
Угу. От, і е, оця сила отак от розраховується. Натяг у нас десять ньютон, мінус М Ж буде е, дві сотих ньютон. От ми знаємо цю силу, а тепер же ми ж перед цим е, відстань із закону Ньютона пар- е, вивели. Ну, я там, забігаючи наперед, ви могли це не робити спочатку, а зараз от у вас вже з'явилась сила, ну, яку максимальну силу от електрично витримає. І тоді можна е, відстань цю виводити, вона в мене вже виведена, зразу ставлю числа і виходжу на відповідь. Е, Це двадцять один і два метри, тут у мене щось великовата відповідь. Ну, е, перепровірити, там числа можна ще. От. Але е, принцип цієї задачі такий, ну, це задача вже такого високого рівня на контрольній. Тобто будь-яку задачу ви от розв'язуєте, згадуєте тему, яка була, там механіка, щось, е, закон Кулона, напруженість, от поки що такі варіанти. От, е, і відчуваєте, що ви знаходитесь на вершині вже в одинадцятому класі, де ваші всі теми з фізики ви вже відомі вам. Все, якщо нема питань, можу відпустити. Дякую за увагу.